Сторінка сто вісімдесят шість, тема п'ять. Північна Америка. Загальні відомості про Північну Америку. Площа двадцять чотири цілих шість десятих мільйони кілометрів квадратних, третє місце у світі. Населення шістсот чотири цілих два десятих мільйони осіб, дві тисячі двадцять третій рік. Довжина берегової лінії шістдесят тисяч кілометрів. Середня висота над рівнем моря сімсот двадцять метрів. Найвища точка – гора Деналі шість тисяч сто дев'яносто три метри. Найнижча точка – Долина смерті – мінус вісімдесят шість метрів. Північна Америка – другий материк західної півкулі, який разом із Південною Америкою утворює єдину частину світу. Тут є і великі рівнини, і вкриті вічними снігами і льодовиками величні гори, арктичні пустелі та вічнозелені вологі ліси, високотравні степи, прерії і жаркі, майже безжиттєві простори. У географічних назвах Північної Америки часто зустрічається слово «великий» – великі озера, великі рівнини, Великий каньйон, Велике солоне озеро тощо. І такі назви не випадкові. На просторах цього третього за розмірами материка є безліч унікальних природних об'єктів, що не мають подібних у світі. На території північноамериканського континенту розташовані одні з найбільших країн світу – Сполучені Штати Америки і Канада, що вирізняються високим рівнем економічного розвитку та життя людей. Господарська діяльність населення значно змінила природу материка. Географічне положення, берегова лінія, відкриття та освоєння материка. Дві Америки – рідні сестри чи далекі родичі. Північна та Південна Америка утворюють одну частину світу, але природні умови цих материків різні, що пояснюється насамперед розбіжностями географічного положення. Північна Америка розташована в західній і північній півкулях. Вона заходить далеко за північне полярне коло, на півдні її перетинає північний тропік. Витягнутість її території від полярних широт майже до екватора визначає різноманіття природних умов. Як і Південна Америка, Північна Америка за формою нагадує трикутник, але більш розтягнутий та розгорнутий своєю основою на північ. Широка його частина лежить у північному помірному й холодному поясах, а південна звужена у жаркому теплому поясі. Крайня північна точка материка – мис Мерчисон, південна – мис Мар'ято, західна – мис Принца Уельського, східна – мис Сент-Чарльз. Північну Америку омивають води трьох океанів – Атлантичного, Північного Льодовитого й Тихого.
Поблизу південно-східних берегів Північної Америки формується найбільша у світі система теплих течій, яка починається з Гольфстриму, що витікає з Мексиканської затоки. Найближчими до Північної Америки материками є Південна Америка, що з'єднується з нею Панамським перешийком, та Євразія, відокремлена Беринговою протокою. Елементи берегової лінії. Від інших материків Північна Америка відрізняється порізаністю берегової лінії. Лише Євразія не поступається їй за обрисом берегового малюнка. Розгляньте уважно фізичну карту Північної Америки. Малюнок один. У море виступають великі півострови – Аляска, Каліфорнія, Лабрадор, Флорида, Юкатан. Біля берегів зосереджено багато островів: Гренландія – найбільший острів світу, Ньюфаундленд, Великі та Малі Антильські острови. На півночі розташований Канадський арктичний архіпелаг, що налічує понад тридцять п'ять тисяч островів, серед яких Баффінова земля, Вікторія, Банкс та інші. Із півночі та півдня в материк глибоко вдаються дві великі затоки – Гудзонова та Мексиканська. Гудзонову затоку називають мішком із льодом, оскільки більшу частину року вона вкрита кригою. Води Мексиканської затоки, навпаки, настільки теплі, що вона отримала другу, неофіційну назву «розпечена сковорідка». Таке положення заток сприяє проникненню вглиб материка з півночі холодних арктичних, а з півдня – жарких тропічних повітряних мас. Відкриття та освоєння Північної Америки. Північноамериканський континент європейці відкривали кілька разів. Уперше, понад одну тисячу років тому, його берегів досягли вікінги, нормани, що прибули з півночі Європи. Вікінги були вправними моряками та безстрашними розбійниками. Під час своїх далеких морських походів вони відкрили острови Ісландія, Гренландія і Ньюфаундленд, дісталися півострова Лабрадор. Вікінги заснували там постійні поселення, залишки яких збереглися до наших днів. Проте вони, як і з часом і Христофор Колумб, не здогадувалися, що відкрили новий материк. Згодом відкриття вікінгів були забуті. Майже п'ятсот років по тому, після відкриття Христофором Колумбом Америки в тисяча чотириста дев'яносто другому році почалося активне дослідження берегової лінії та внутрішніх частин континенту іспанськими, англійськими та французькими мандрівниками.
Англійська експедиція під керівництвом Джона Кабота в тисяча чотириста дев'яносто сьомому — тисяча чотириста дев'яносто восьмому роках пройшла вздовж східного берега Північної Америки від острова Ньюфаундленд майже до півострова Флорида. Малюнок два. Слідом за мандрівниками-першовідкривачами йшли й конкістадори-завойовники, яких вабили розповіді про багатства нових земель. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році почався похід Ернана Кортеса, що завершився завоюванням іспанцями держави ацтеків у південній частині материка. До початку вісімнадцятого століття вихідці з Європи поступово відкрили та дослідили всі інші райони Північної Америки. Мої нотатки. Північна Америка розташована в західній та північній півкулях, омивається водами трьох океанів, має дуже порізану берегову лінію. Вікінги першими з європейців дісталися берегів Північної Америки. Поштовхом до активного освоєння континенту стали плавання Христофора Колумба.